Добрий вечір з Харківщини. Ну, вітання, два землероба. Як там ваш ріпачок, як ваша оранка? Слідкуємо за колегами, особливо за вашим ріпаком. Бо я думаю, ви там роздражаєте всіх харків'ян. Бо кажуть, неможливо ріпак вирощувати в Харківській області. Дай Боже, що ви показали всім приклад того, як не можна вирощувати в Харківській області. Взагалі я кайфую від тих речей, коли кажуть, що це неможливо, розумієте? Неможливо зробити див, неможливо того зробити, неможливо третього зробити. А от коли ти показуєш всім, що, що це можливо, і це просто, знаєте, якщо в тебе випали, ну, в тебе підготовлений ґрунт, я маю на увазі в будь-якій області, байдуже, я, хоч Херсонська, хоч Миколаївська, Одеська, байдуже. Якщо у вас підготовлений ґрунт після збирання, проходить дощик, ви сієте ваш ріпачок, то шанси тим, що ви частину якби ризиків розклали своїх, тим паче, що ріпак важко вирощувати, багато від нього хто відмовлюється, багато хто чудо, я маю на увазі з падалиці, да, там, хочу з падалиці отримати такий врожай. Та фіг ви вгадали, хлопці і дівчата. Чи ви можете отримати врожай? Обов'язково отримати. Який, то вже інша історія. Дуже зрозуміло. Там проблема з густотою, проблема з, з попередником, так як це ріпак по ріпаку, теж вся своя історія, такий, ну, дуже багато таких підводних каменів, шкідників більше, хвороб більше, там результат гірший, тому що рослини нормально не розвиваються з осені. Якісно сформувати густоту дуже важко, ну майже неможливо, давайте по великому рахунку. Тобто це перші гроші, класні гроші. Особливо наступного року, в кого виживе ріпак, хто отримає результат, то я переконаний, що зможете заробити непогані гроші.